Так, є запис. Ще раз вітання всім, хто дивиться нас в прямому ефірі. Вітання всім, хто буде дивитися нас в записі в Ютубі. Друзі, у нас сьогодні філософський тренінг. Тема сьогоднішня наша грошей. Такий соціальний ліфт ми сьогодні з вами проведемо. Поговоримо про різні типи грошей, поговоримо про категорію, різницю між різними категоріями людей, трошки про бізнес, так, і про фінансову грамотність. Такі доволі цікаві у нас теми. Одразу всім, хто дивиться нас в ефірі, в записі, якщо у вас появляться якісь запитання, які ви б хотіли обговорити зі мною, або ж з тими людьми, які ви запросили, то в описі під цим відео ви можете знайти мої контакти в соцмережі, Інстаграм, Телеграм, де ви можете напряму зв'язатися зі мною і обговорити все, що вас цікавить відносно теми, яку ви почуєте тут. Одразу ще раз привітаю сьогоднішню нашу колегу. У нас є зараз на ефірі дівчинка Іванна, яка також разом із нами спостерігає ці ефіри, вивчає нашу тему і буквально сьогодні, декілька хвилин тому, ми через те перенесли ефір трошки, ми робили все для того, щоб почати разом із нами співпрацювати. Тому, Іванна, радий бачити в команді. Вітаю тебе з твоїм рішенням. Бажаю, щоб в тебе все вийшло. Я, з своєї сторони, всім, чим зможу, тобі в тому допоможу. Отже, тема наша сьогоднішня я вже озвучив. В нас, для тих, хто дивиться зараз в прямому ефірі, буде запис. Доступ до нього ви також будете мати. І, звичайно, що вас хтось запросив, то ви також можете спілкуватись і обговорювати все, що вас цікавить, з тими людьми, які вас запросили. Включаю демонстрацію екрану. Тема у нас, тема у нас сьогодні соціальний ліфт. Я рекомендую всім, хто дивиться нас в прямому ефірі, зараз переключитися на екранчик, там, де ви можете бачити планшет, де ви бачите демонстрацію екрану. Так вам буде зручніше весь матеріал, який ми сьогодні з вами проговоримо, побачити і зрозуміти. Значить, тема соціальний ліфт. Так, є екран. Перевіряю, чи у вас все добре. Олександр, добре показує екран? Бачиш?
Так, так.
Демонстрацію, супер. Отже, друзі, соціальний ліфт, насправді доволі така цікава тема. Ми в В, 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 в цю середу, сьогодні у нас понеділок, в середу будемо говорити також на тему соціального ліфта. Я рекомендую вам відвідати всі події, які будуть сьогодні, завтра, післязавтра. І в четвер у нас буде закритий тренінг, посилання на який отримують тільки ті люди, яким буде цікаво почути те, що там буде відбуватися. Одразу анонс. У нас цього тижня такий передсемінарський тиждень, у нас раз на місяць відбуваються базові стартап-семінари, курси для всіх людей, яких цікавить заробіток, яких цікавить, цікавлять гроші, яких цікавить нове оточення, розвиток. Ось раз на місяць ми організовуємо події, які відбуваються у Львові або ж Івано-Франківську, на яких ви можете більш детальніше вивчити тему, про яку ми говоримо тут, на ефірах. І, відповідно, цей тиждень у нас буде насичений подіями, які будуть вас підводити і готувати до цієї події, до цього стартап-семінару. Сьогодні у нас такий філософський тренінг, тема соціальний ліфт, але не обширний. Ми в середу будемо також мати тренінг ліфт, на якому ми поговоримо про те, як можна за рахунок інформації, яку ви чуєте тут у нас на ефірах, вийти на дохід через декілька років з перспектив, у перспективі там, на п'ять, десять і більше тисяч доларів в місяць. В Україні офіційно, легально, прозоро, сплатою всіх податків за рахунок тієї сфери, яку ви почуєте тут. А в <laughs> завтра в дев'ятнадцятій нуль нуль в нас буде базовий, базова презентація, на якій ви почуєте конкретно про продукт, послугу, із якою ми маємо справу, і про бізнес. От завтра буде базовий тренінг, базова зустріч, на якій ви від А до Я розберетеся плюс-мінус в тому, чим ми займаємося. В середу буде таке продовження, і в четвер ми будемо говорити про перші кроки в бізнесі, перші шість місяців, які вони мають бути, що потрібно робити, щоб себе в цій сфері реалізувати. Це, власне, буде закритий тренінг, на який може попасти тільки ті, хто захоче його відвідати, зв'язався зі мною або з тією людиною, яка вас запросила. Отже, соціальний ліфт, так? А, про що ми трошки поговоримо? По-перше, познайомимося трошечки з вами. Значить, мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець, вже близько дев'яти років я займаюся сферою з фінансів, пов'язаною з фінансами. В свій час мене, як і вас, запросили на таку зустріч, когось запросили на ефір, когось запросили вживу на таку зустріч і розказали про можливості, які є в житті, так? Які можна використовувати вже і зараз в Україні, за рахунок яких можна заробляти гроші. І якщо говорити про гроші, ви знаєте, я така людина, для якої важливо, яким способом заробляти гроші. Мені не важливі гроші заради грошей, тому що цінність не в грошах, а в тому, що можна дозволити собі завдяки тим грошам. Проте Е, я для себе завжди розумів і відчував, що, блін, для мене не важливо просто от любими методами, аби лиш би були гроші. Якщо ви така людина, якій також важливо, щоб гроші були чисті, легальні, то ви в правильному місці в правильний час. І ми зараз з вами поговоримо, я вам трошки привідкрию двері на те, які є типи грошей. Я думаю, для вас це точно буде корисно, тому що воно насправді дуже важливо в житті. Отже, є взагалі чотири типи грошей. Це е, е, мається на увазі е, чотири способи заробітків, так, звідки можуть приходити гроші. Значить, перший тип – це гроші на пороках. Це гроші, які люди заробляють, е, рекламуючи казино, так як багато блогерів це роблять, е, рекламуючи там е, інші е, способи заробітку через фінансові піраміди, е, потім це можуть бути, не знаю, наркотики, алкоголь, на індустрія, не знаю, проституція і так далі. Тобто це гроші, які заробляються на пороках. Це не дуже чисті гроші. Вслід за цими грошима завжди може бути певна карма, яка завжди може розвернутися. Я для себе такий спосіб заробітку не розглядав і не розглядаю. І для мене, кажу ще раз, неважливо, яку суму платять, мені більш важливіше, що треба робити за ту суму грошей. Е, який ще тип грошей є? Гроші на бажаннях. Це коли ви щось дуже хочете, купити квартиру, машину, реалізувати якусь свою ціль, ви можете шукати варіант, і вашою мотивацією буде покупка чогось, того, що ви хочете дуже сильно. І не завжди люди також звертають на якість зароблених грошей. Це можуть бути різні схеми, варіанти, лиш би заробити гроші для того, щоб реалізувати свою ціль. Значить, є гроші на економіці. Це, власне, ті гроші, які ми з вами заробляємо в повсякденному житті. Це гроші, працюючи на роботі, це гроші, коли людина робить якусь свою справу, так, і таким чином йде обмін, обмін цінностями. Ви створюєте якийсь продукт, продаєте послугу і от таким чином заробляєте. І гроші на творчості. Це той грошей, коли грошей, коли ви заробляєте гроші вже як наслідок, але ви робите ту справу, яка вам подобається, яку ви любите. І йде мова про е, творчість не тільки там малювання, так, не тільки там спів, а будь-яка от творчість, яка приносить дохід. Е, творчість від слова творити. От е, конкретно сфера, якою займаємося ми, власне, ми займаємося тим, що ми творимо також, е, створюємо свою діяльність. Ми, у нас є можливість створювати команду із працівників, тому що ми тут як роботодавці. І таким чином ми створюємо організацію, яка приносить добро людям. Як, як вона приносить, я вас там, вам також покажу. І за рахунок якої а, іншим людям добре і, відповідно, вам.
І е, є така цікава статистика, яка мені в свій час дуже м- сподобалася, скажімо так, е, статистика, яка переконує всіх. От зі ста людей, яким зараз шістдесят років, по статистиці, е, одна людина буде багатою, так? Буде мати м- достатньо грошей і вільного часу для того, щоб реалізувати свої хотюнчики. Чотири людини будуть фінансово незалежні. Можуть собі теж дозволити, в принципі, все, що захочуть, але вони будуть, можливо, трошки прив'язані до свого бізнесу. П'ять людей зі ста – це люди, які підуть з життя в шістдесят років по статистиці. тридцять шість людей, які ще досі працюють на роботі. От уявіть собі, вам шістдесят і ви працюєте на роботі. Не через те, що ви любите ту роботу, а через те, що ви вимушено працюєте, потрібно гроші для того, щоб жити, проіснувати. І п'ятдесят чотири людини бідні, фінансово залежні люди від е, держави, від пенсії, е, мінімальної, від всього. І оця статистика під час для мене була якимось таким відкриттям, тому що, направду, е, от якщо подумати, от в яку категорію хотіли б потрапити ви? Я впевнений, що ви точно не хотіли би е, попасти в цю категорію, піти з життя до цього часу. Ми на це якби не дуже сильно можемо вплинути, але не хотіли б це. Точно не хотів би я розуміти для себе, щоб працювати в шістдесят років. Люди завжди працюють через те, що вони люблять працювати. Працюють, бо треба, бо вистачає грошей. Але частина людей бідні, які не сформували собі капітал, за який вони можуть бути незалежними фінансово. Так? Хотілося б, як мінімум, бути фінансово незалежним або багатим. Як ви бачите, місць доволі мало нас людей. І якщо ви розумієте, що ви хотіли б в майбутньому бути фінансово незалежними або багатими, треба розуміти наступне, що потрібно е, щось змінювати, щоб щось було краще. Що саме? Одразу вам підсвічу. Значить, якщо у вас є, наприклад, ціль в житті, все ж більше заробляти. І як мінімум, давайте порахуємо, сто тисяч гривень в місяць, щоб заробляти. Так, це хороший дохід, за який можна відносно непогано прожити. Оплата, оплата комуналки, всього, всього вистачить, лишається ще собі. Для сім'ї теж можна прожити на сто тисяч в місяць. Хоча я, я особисто розумію, що це недостатньо грошей. На мене одного, можливо, так. На сім'ю і на ще декілька. Для, для мене з котом не вистачає сто тисяч, у мене ще тут є кіт. <laughs> А, так ось, є така цікава статистика також. Взяли найманих працівників і підприємців і поділили статистично, хто заробляє сто тисяч і більше в місяць. Мене дуже цифри здивували в свій час, коли я їх побачив. Серед найманих працівників, людей, які ходять на роботу по наймі, Тільки два відсотки людей заробляє сто тисяч в місяць. От уявіть собі, зі ста людей тільки двоє заробляє більше ста тисяч в місяць. Всі інші менше. Тобто це п'ятдесят тисяч, це двадцять тисяч, це там десять тисяч. І серед підприємців близько сімдесят відсотків людей заробляє сто тисяч і більше. І ця така цікава статистика дала мені зрозуміти, ага, якщо я хочу заробляти сто і більше, мені не треба міняти одну роботу на іншу, тому що від перестановки доданків сума не міняється. Хто цих два відсотки людей, які заробляє сто тисяч в місяць на роботі? Це топ-менеджери, це круті якісь айтішники, це творчі люди, музиканти, люди, які можуть, які е, мають якісь унікальні здібності, які вміють виконувати роботу так, як ніхто не вміє. І тому ті люди заробляють. Я собі розумію так, я народився там десь в Косівському районі, з простій сім'ї максимально. Ну що може, як можна зробити так, щоб з робо- на роботі заробляти сто тисяч? Майже нереально. Я говорю про Україну. За кордоном цифри будуть, звичайно, інші, тому що за кордоном все ж зарплата інша, але там і рівень життя інший. І якщо людина працює як кінь зранку до ночі і нікуди не ходить, відповідно, не витрачає гроші, зберігає більше, то це не дуже рахується. Я говорю про стиль життя, коли ви заробляєте, ви маєте можливість відпочити і все, що треба зробити. Серед підприємців сімдесят відсотків людей заробляє сто і більше тисяч в місяць. Тобто, будучи підприємцем, у вас тридцять п'ять разів більше шансів вийти на цей дохід. Якщо у вас є намір у житті заробляти більше, ось вам підказочка, що треба робити. І ще така цікава м- е, історія, в свій час вона мені дуже сподобалася, є такий квадрант грошового потоку. Роберт Кійосакі написав багато різних крутих книг, в якій він е, описав оцю таку, е, оцей квадрант. Він взяв всіх людей е, в цілого світу і поділив на, на чотири категорії по способу заробляння грошей. Це є робітники, люди, у яких є робота. Це є підприємці, це люди, які працюють на себе. Це є робіт... бізнесмени, це люди, які створили систему, яка працює на вас. І це інвестори, люди, які створили е, вже не бізнес, а які інвестують гроші в бізнесмена або підприємця, або в різні проекти, які приносять їм дохід. І ось, власне, от, е, це те, що мене у свій час дуже сильно надихнуло перейти, почати міняти категорію. Чому? Тому що люди в основному е, знають, що от є робота і що можна заробляти гроші на роботі. Чому? Тому що вся система освіти і всі на більшість людей навколо – це є робітники. Люди, які від години до години ходять на роботу. Система побудована таким чином, щоб зробити з людини робітника. Ніде у школі, ні в коледжах, ні в університетах не вчать, як бути бізнесменом, як бути багатим, як бути щасливим. Це Якщо повезло у правильній сім'ї народитися, то вам можуть закласти ці цінності, ці погляди батьки. А якщо не повезло, то не повезло. І я в свій час, будучи там родом з Косівського району, знаючи, що от після навчання треба йти на роботу. Бо нам всім кажуть, так, гарно вчись, щоб потім піти, знайти файну роботу, щоб був дохід. Але якщо ти хочеш бути багатим і щасливим, то це не про роботу. Хочеш більше заробляти, треба міняти не роботу, бо від перестановки доданків сума не міняється. Треба міняти категорію людей, в якій ви знаходитеся. А саме треба працювати на себе. Як мінімум. Тобто людина, яка хоче більше заробляти, вона переходить в категорію підприємця. Створює якесь підприємство, робочі місця, більша зарпла... більший дохід в такої людини, але менше вільного часу. Хочете прям бути незалежними фінансово і багатими, треба ставати бізнесменом та інвестором. Про це на наших ефірах ми говоримо. В нас є конкретні інструменти, без, без перебільшень, без приколу. У нас є конкретний інструмент, який ми даємо кожному із вас, хто дивиться зараз цей ефір. Ваша задача просто для себе розібратися і прийняти ідеї, які ми, ми вам пропонуємо. Або ж ні, вибір за вами завжди. Так ось, що потрібно для того, щоб стати підприємцем, щоб перейти з сектору робітника в підприємців? Потрібно декілька складових. Перше, потрібна крута ідея, продукт або послуга, яка буде актуальна на той момент. Так? Друге, потрібно капітал. Дуже часто люди кажуть, що треба капітал для того, щоб почати свою справу. Третє, треба ринок. Проаналізувати актуальність того, що ви придумали, чи воно вигідно і потрібно людям, чи ні. Потрібна система, або створити свою, або купити готову, по принципу франшизи, так, готовий бізнес. Потрібна буде команда з однодумців, людей, які м- е- зроблять так, що ваш бізнес буде успішний. Або навпаки, є маса прикладів е- бізнесів, де людина вклала гроші, крута ідея, крутий там ресторан, але не вміє наймати людей, штат працівників просто погубили цей бізнес. І в ідеалі, якщо в вашому житті будуть наставники. Наставник – це людина, яка буде для вас провідником, яка вам розкаже всі секрети, всі фішечки, все, що тільки треба, щоб ви стали успішним підприємцем. Так, як у спорті. Якщо ви з тренером, у вас буде результат. Якщо ви самі по собі, ну хіба у вас хороші знання, але все рівно потрібна думка зі сторони, професійна, якщо ви хочете хороші, круті результати. І от в нашій сфері, власне, є продукт, яким, який ми пропонуємо людям, є ринок, який актуальний, так, є кому пропонувати те, що ми пропонуємо. У нас не потрібно капіталовкладень в плані, не треба двадцять, тридцять, сто тисяч доларів вкладати, щоб почати дану сферу. У нас є готова система «Бізнес під ключ». У вас є в руках наразі безкоштовна франшиза, яку ви можете взяти і почати використовувати в своїх цілях. Вам дається наставник автоматично і не один, який буде вам допомагати. Відповіді на всі питання ви отримаєте. Підтримка, ну, в якійсь мірі двадцять чотири на сім на постійній основі. Ви не платите за наставництво купу грошей там, за місячну підписку. Це безкоштовно на постійній основі. І тепер я трошки вас познайомлю з нашим продуктом. Так? Ми поговоримо з вами про фінансовий план. Як не крути, наша, наш канал «Фінансовий ментор», і в нас про фінанси. Так ось, я представлю вам продукти, з якими ми працюємо, що ми пропонуємо людям, що воно нам їм дає. І покажу вам на прикладі е, такого дитячого малюночка, на якому ми зможемо побачити все життя, різні періоди, е, проблеми і варіанти вирішення. А саме, у всіх у нас життя виглядає таким чином. Колись ми народилися, колись відійдемо у вічність. У всіх у нас був період навчання від років, від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти. Хтось зараз в активному періоді заробітку, так? Це коли ми починаємо ходити на роботу. І рано чи пізно ми не молодіємо, а старішаємо, і в нас буде період відпочинку, старість так звана. На жаль, у наших людей це асоціація з пенсія, бідність, ну такі на неприємний, е, неприємні асоціації у людей з цим періодом. І коли людина вчиться, у неї своїх грошей як таких немає з фінансової точки зору. Коли людина йде на роботу, то фінансово її рівень починає зростати. Можливо, не так стрімко, як я зобразив, але за основу взято сорок років. І як і перший робочий день, так і останній, то, відповідно, все буде, все буде змінюватися. І м- в майбутньому настане день, коли ми перестанемо працювати. Що буде тоді? Тоді є варіант один. Перший – це фінансово буде падати людина до рівня бідності, як у наші пенсіонери. Друге, можна зберегти той рівень, до якого ти привик жити, або е, ж фінансово навіть зростати. Що нам треба для того, щоб ми хоча б жили так, як е, привикли? Треба сформувати капітал на старість. Ідея дуже проста. Державна пенсія не виконує своїх зобов'язань, на неї добре не проживеш. Що треба робити натомість, щоб виглядати так, як виглядають пенсіонери Європи? Потрібно робити те, що роблять люди в Європі. Самому створювати собі е, накопичення, створювати самому собі пенсію. Тому що навіть Вікіпедія пише, напишіть в Вікіпедії страхування життя в Україні. Зайдіть в Вікіпедію і ви почитаєте там, що на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу громадян пенсійного віку.
Якщо відкладати собі десять, двадцять, тридцять відсотків від доходу на старість, можна сформувати великий капітал. Як це виглядає? Якщо ви в рік відкладаєте, до прикладу, тридцять тисяч протягом двадцяти п'яти років, до прикладу, так? Ви за цей період наскладаєте собі самі сімсот п'ятдесят тисяч. Якщо ви це робите в страховій компанії, вона ще вам буде давати відсоток прибутку річних дванадцять-чотирнадцять відсотків, а це близько півтора мільйони за двадцять п'ять років. По принципу складного відсотку, так, гроші перемножуються. І таким чином у вас а, буде капітал у розмірі двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. От вам проста ідея, як можна створити самостійні накопичення. Просто є для цього конкретні інструменти. І також е, страхові компанії дають захист від різних випадків, які можуть трапитися. Хвороби, травми, операції, інвалідність, смерть. Відповідно, коли людини щось таке стається, страхова компанія їх оцінку є період, коли він тільки розвивається, період, коли він стає популярним і модним, всі купляють, і потім може бути спад. В страхуванні житті спаду не може бути, бо тому що є постійно нові клієнти, які народжуються. Єдине, що треба розуміти, що з дві тисячі першого року, відколи страхування життя в Україні по тепер, у нас тільки близько двох відсотків людей є клієнтами. Тільки з два відсотки людей є застрахованими, а дев'яносто вісім відсотків не застраховані. І якщо ви вмієте два плюс два додати, тут не складно зрозуміти, що потенціал ринку дуже великий. Що якщо почати цим займатися, то це дуже вигідно. Чому? Ми про це будемо говорити в наступних ефірах. Що вам ще такого цікавого можу показати? Це м- Напевно, ось цей слайд такий цікавий. Сьогодні люди наші виглядають так, пенсіонери, не дуже позитивно. Грошей вистачає для того, щоб оплатити комуналку. Завтра, в потенційному майбутньому, у вас, хто дивиться ці ефіри, може виглядати майбутнє таким чином. Ви не будете від фінансів залежні. Ви хоча б можете бути фінансово незалежними, якщо будете самі формувати собі е, резерв. Як і за рахунок чого ми про це говоримо тут, на цих ефірах. Або зв'язуйтеся з тими людьми, які вас запросили, і вивчайте більше цю тему. Е, що можу вам ще такого цікавого сказати? Що потрібно, в принципі, для того, щоб людина досягнула успіху в житті? Потрібні три складові. Натхнення. Людина має горіти тим, що їй пропонують, або то, що вона в неї получиться. Віра, віра в себе, віра в продукт, яким вона займається, і обов'язково має бути в житті ціль. Без цілей людина в житті довго не живе. А, і як досягають люди цілей? Така цікава е, графа координат, уявіть собі, це час і успіх. І от є в людини ціль. Ми розуміємо, що людина, якщо починає займатися чимось, вона не, в неї не може бути такого, що вона прийняла рішення зараз займатися чимось, і тут бац, вона досягнула своєї цілі. Завжди в кожній сфері є а, різні е, періоди. Бувають періоди підйому, бувають періоди спаду. І що визначає людину успішну і від неуспішної? Що відрізняє людину успішну від неуспішної? Насправді це ось ці точки. Коли людина успішна і неуспішна. Це коли людини щось не виходить, вона в той період може здатися і все. А може для себе м- прийняти рішення, що от це такий період, це досвід, треба вчитися і далі на... робити правильно. І від цього залежить, як у вас вийде досягнути успіху в житті чи ні. Що ще, до речі, такого цікавого, що заважає людям досягати успіху? Насправді це оточення, те, в якому ви знаходитеся. І якщо в вашому оточенні будуть заздрісники, будуть песимісти і будуть всезнайки, я вам співчуваю. Ці люди заберуть у вас все. Це люди, які вам будуть казати, та ні, та в тебе не вийде, та де там, та який бізнес, ти що. Я вам рекомендую таких людей десь в якійсь мірі оминати і робити все для того, щоб навколо себе збирати класних, цікавих, успішних, позитивних, приємних людей. І у вас все вийде в будь-якій сфері, які будуть вас підтримувати у всіх ваших починаннях.
Е, якось так. Якось так, мої любі. Е, я обіцяв, що наш ефір сьогодні буде дуже швиденький. Я виключаю демонстрацію екрану. Е, що від себе можу вам побажати? Тому що в мене зараз вже три хвилини, як інший ефір триває. Я можу від себе вам побажати для себе, ну, принаймні якось загорітися чимось. Дуже важливо е, чимось горіти, щось хотіти від життя більшого, ніж у вас є. І тоді у вас все вийде. Наш канал є для того, щоб вам допомогти у цьому. Не просто словами, а навіть конкретними діями і прикладами, і допомогою. Про це більше ми будемо говорити про базові речі вже завтра в дев'ятнадцятій нуль нуль. У нас буде загальна презентація онлайн, на яку ми вас також запрошуємо. Відвідайте завтрашню подію і та, що буде в середу і в четвер. І ви все для себе зрозумієте, пазл складеться. Захочете, зареєструєтесь на семінар, який у нас буде вже в ці вихідні онлайн, бізнес-семінар, і е, все у вас вийде. Е, якщо у вас є якісь питання або ж будуть, задавайте тим людям, які вас запросили, все проговорюйте з ними і е, вивчайте для себе цю нову сферу цікаву, яка може дійсно для вас в житті бути дуже корисною і вигідною. Е, всі, хто дивиться на записі, в описі профілю є, офісі під цим відео у вас є мої контакти, зв'язуйтесь зі мною і е, до зустрічі на всіх наступних ефірах. Всім іншим мережевикам, які дивляться дані ефіри, довго не думайте, не вагайтесь, приймайте рішення, наважуйтесь написати мені, я з радістю з вами поспілкуюся і допоможу вам показати і порівняти всі переваги нашої сфери. Всім доброї ночі, всім гарного настрою і до зустрічі завтра на презентації. Па-па!